Вітаю вас на телеканалі ЮА Суми. Як і завжди у цій годині ми обговорюємо актуальні питання у програмі «Пряма мова». Мене звуть Ірина Дронова. Отже, до початку навчального року залишилося менше місяця. Сьогодні будемо говорити про готовність середньої ланки освіти до старту у вересні, про інновації та реформи у навчальному процесі і не тільки. Отже, зустрічайте гостей нашої студії. Голова комісії з питань освіти, директор загальноосвітньої школи номер 3 Ольга Волошина, директор департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації Олена Попова. Вітаю вас, шановні гості. Отже, нашу сьогоднішню розмову я пропоную почати з загальної інформації. Отже, пані Олена, будь ласка, розкажіть нам, яка взагалі у нас ситуація середньої освіти у Сумській області, скільки шкіл, скільки планується дітей зустріти 1 вересня і першачків, зокрема?
Я маю сказати, що доброго дня, по-перше, всім телеглядачам і батькам, зокрема. Хочу одразу сказати, що наша сумська освіта доволі ефективна, тому що за підсумками моніторингу соціально-економічного розвитку областей України за 2015 рік наша Сумщина посідає п'яту позицію в галузі освіти.
Це по Україні?
По Україні, безумовно. Це після Харківської області, міста Києва, Черкаської, Чернігівської, ми п'ятий щабель такий, да? І хочу сказати, що тут серед показників і дошкільна освіта, і позашкільна освіта, безумовно, якість освіти враховується, і враховується також і матеріально-технічна база, зокрема комп'ютерне забезпечення, підвезення шкільне. Тобто я вважаю, що це доволі такий, вагомий результат для нас. Крім того, я маю зазначити, що за підсумками 2015-2016 року наші учні, в принципі, склали доволі на належному такому рівні зовнішнє незалежне оцінювання. Не було апеляційних скарг. Я вважаю, що все у нас в області пройшло, як має бути, як найкраще. І з усіх предметів. І основна сесія, і додаткова сесія. Мені приємно зазначити, що сьогодні, що 8 учнів нашої Сумщини отримали 200 балів за підсумками складання ЗНО. 3 з них – це українська мова, з української мови, зокрема. Це сумські діти, сумські школи, 3 сумські школи, 7, 25, якщо не помиляюсь, так, і 17. Так. І крім того, ми також маємо 2 позитивних результати, 200 балів з німецької мови Шосткинська гімназія, випускники Шосткинської гімназії презентували такий результат.
І дуже я була здивована, але дуже приємно вражена, і спасибі цьому колективу педагогічному. Я неодноразово була в цій школі. Це Білопільська спеціалізована школа 1-3 ступенів номер 1. У них випускник цієї школи має вагомий результат 200-бальний з англійської мови. До речі, у нас цим літом працювали мовні табори, і це теж свідчить про те, що ми підвищуємо компетентність, зокрема учнівську нашу, із знання іноземної мови. Загалом в минулому році у нас працювало 531 загальноосвітній навчальний заклад. Але цього року їх буде менше. Їх буде менше уже на сьогодні на 7, тому що в умовах децентралізації, безумовно, яку переживає сьогодні вся Україна, Сумщина теж над цим наполегливо працює. І хочу сказати, що освіті тут відводиться дуже таке, ну, чільне місце. І, безумовно, ми маємо попрацювати над оптимізацією мережі. Але я хочу поєднати це такий, значить, такий термін поєднання двох слів оптимізація мережі, ну, ніяким чином не з фінансової точки зору, а перш за все із питаннях якості освіти. Ми сьогодні працюємо над оптимізацією мережі лише тому, перш за все, що ми маємо створити в нашій області умови для рівного доступу всім громадянам для здобуття якісної освіти, для того, щоб наші випускники мали можливість конкурувати. І, безумовно, ми маємо підвищити якість надання освітніх послуг. Демографічна ситуація така, що кількість дитячого населення зменшується. Якщо в 2014-2015 році в нас загалом було в навчальних закладах області 93 тисячі 132 учні, то вже у році, що минув, їх обліковувалося 92 тисячі 995.
Пані Олена, а чи є якась інформація щодо скільки ось 1 вересня прийде першачків до школи? Їх більше буде чи менше?
Є, значить, ну, попередня, це попередня інформація. Ми працюємо, значить, над її збором. І хочу сказати, що на сьогодні ми маємо 9704 першокласники.
Це умовно, так? Така цифра?
Це умовно, так. Да.
Це менше, ніж порівняно з минулим роком ще?
Минулого року їх було більше, 10 286, але ж це попередньо ще. І хочу сказати, що попереду я тут втішаюся над тим, що їх буде більше. І, мабуть, їх буде більше, ніж було попереднього року. Я свідома того. І хочу сказати, що тому що це ще в нас попереду місяць, є можливість батькам взяти документи до навчального закладу. І я певна, що ось ми укомплектуємо наші перші класи і все буде гаразд.
До якого терміну треба подати заяву в школу?
Ну, я не можу сказати, що тут певний якийсь термін. Обмеженості, в принципі, немає. Але ж, безумовно, 1 вересня у всіх навчальних закладах, загальноосвітніх навчальних закладах відбудеться свято, День знань, і обов'язково проводять перші уроки. Початковій ланці це будуть уроки «Це твоє, це все моє», так? А у старших, в основній школі, в старшій школі, починаючи з 5 по 11 клас, це буде перший урок від проголошення незалежності України до нової України. І хочу сказати, що батьки, безумовно, мають подати документи для того, щоб дитина була в нього вже, в них присутня, значить, на цих урочистих заходах, була на першому уроці. Але ж ви розумієте, що, ну, ситуація така, що діти можуть поступати і зі сходу України, і з півдня України. Тому ми будемо приймати всіх дітей і обов'язково ми не обмежуємо термін подачі документів.
Угу. Пані Ольго, з вашої практики, ось коли остання заява поступає до школи, ну, від батьків?
Ну, як правило, це до 1 вересня. Всі батьки хвилюються і тому хочуть, щоб дітки прийшли вчасно, щоб не було ніяких у них проблем із цим. Тому, як правило, це до 1 вересня всі дітки вже у нас, навіть підготовча робота проведена для того, щоб діти психологічно були готові до навчання в першому класі.
Щодо вибору навчального закладу, якщо батьки хочуть віддати свою дитину до навчального закладу, який знаходиться не в їхньому районі, в якому вони проживають, чи вони мають право це робити?
Так, вони мають право вибрати навчальний заклад за своїм розсудом. Звичайно, ми націлюємо на те, щоб і батькам, і дітям було зручно, щоб це була найближча школа в своєму мікрорайоні, але якщо батьки мають з різних причин своє бачення і вибирають інший заклад, його мотивують свій вибір, тому ми знаходимо можливості задовольнити бажання батьків.
Тобто проблем не виникне, якщо батьки вирішать віддати свою дитину.
Ні, проблем не буде.
Втім, пріоритетність все ж таки за...
Звичайно, пріоритетність тільки за того, що батькам зручніше і дітям зручніше, коли заклад знаходиться поруч. Мікрорайон, діти із інших класів знають, товаришують, тому дітям, будемо казати так, комфортніше в умовах, коли вони відвідують школу в своєму якраз мікрорайоні.
Якщо ми говоримо на тему зарахування до школи, то чи треба проходити якісь екзамени чи тести?
Ну, до звичайних шкіл в перший клас діти ні тести, які, ніякі екзамени, нічого не проходять. Тільки медична довідка, що дитина може відвідувати навчальний заклад.
Якісь зміни відбулися у навчальному процесі? Ось 1 вересня діти будуть займатися за тією ж програмою, якою у 2015 році, чи все ж таки щось нове буде?
Ну, я маю сказати, що взагалі зміни відбуваються в нашій державі. Ясно, що вони не можуть не впливати, значить, на нашу освіту. І, безумовно, ми маємо теж, освіта має змінюватися, значить, на вимоги часу для нашого випускника, взагалі для кожного нашого учня. І хочу сказати, що над цим працює доволі наполегливо Міністерство освіти і науки України. І хочу на відповідних сайтах міністерства, значить, от уже впродовж літнього періоду обговорюється питання про те, що З 1 вересня будуть розвантажені програми для учнів початкової ланки. Я думаю, що це, мабуть, природньо і це так має бути, тому що дійсно, спілкуючись з батьками, доводиться вислуховувати те, що все-таки програми дуже перевантажені, обтяжливі для дітей. І взагалі вони мають бути більш мобільніші, вчити більше розкутості, мабуть, дітей, розумієте? Тобто із програм з української мови, з математики, з природознавства, навіть з фізкультури. Тобто вони будуть переглядатися програми, і вже 11 серпня попередньо цього року планується спільне засідання Міністерства освіти і науки України, а також за участю представництва Інституту змісту модернізації освіти МОНу, а також Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук, в якому візьмуть участь наші методичні представники нашої методичної служби, зокрема обласної, де будуть обговорюватися ці програми, зміни до програм. І я думаю, що колегія міністерства має їх затвердити, і вже 1 вересня наші початківці будуть працювати за оновленими програмами.
Якщо ми говоримо про розвантаження учбового процесу, це мається що на увазі? Що діти менше будуть вчитися, чи якісь будуть...
Я не думаю, що діти будуть менше вчитися. Я думаю, що вони будуть, ну, знаєте, можливо, менше буде зазубрювання, значить, заучування. Все-таки буде більше, я думаю, матеріалу, значить, на логічне мислення, на висловлення своєї власної точки зору, на вибір поведінки в тій чи іншій ситуації. Тобто вони мають бути такими, тобто компетентності дітей будуть формуватися дещо інші.
Зміниться. Якщо ми говоримо про підготовку до навчального процесу до 1 вересня, ми обов'язково говоримо про ремонтні роботи. Ось, пані Ольга, у третій школі закінчилися вже ремонтні роботи, чи вони ще тривають?
Та ні, ремонтні роботи, звичайно, тривають не тільки в нас у третій школі, а тривають вони у всіх школах міста, тому що ще місяць вони відрізняються від минулого року, тому що зараз все виставлено на прозоре придбання предметів, послуг і, будемо говорити так, на тендери. Тому в зв'язку з цим роботи всі ці тривають, але вони будуть виконані вчасно. І друге питання, чому ще в цьому році будуть проходити ще ремонтні роботи, тому що достатньо вагомі бюджетні кошти були виділені в цьому році. Ну, на галузь освіти в цьому році більше 40 мільйонів виділено. І тому набагато більше.
Це більше, ніж було в минулому році? Набагато більше, да?
Вперше в Україні в нас, от якраз по місту Суми, на поточне утримання використано буквально ось на 27 липня на сесії ми більше ніж 1 300 000 дали ще на капітальні ремонти дахів, які в аварійному стані по наших закладах освіти. Тому що, звичайно, ще ремонтні роботи тривають. Вони будуть тривати, такі ремонтні роботи, я думаю, що і після 1 вересня, але ті, які не пов'язані з навчальним процесом, які можна використовувати, ну, не заважаючи навчальному процесу.
Пані Олена, а як взагалі ситуація по області?
Я маю додати вам з цього по області, значить, декілька слів. Вчора відбулася нарада у нас в департаменті освіти і науки адміністрації за участю керівників органів управління освіти районів і міст. І ми поставили перед ними завдання: до 20 серпня мають відбутися всі, значить, комісійні прийомки навчальних закладів до нового навчального року, от, в які, безумовно, будуть брати участь фахівці. І вже в нас такі перевірки відбуваються в окремих районах і містах. Важливо сказати, що об'єми роботи, безумовно, є важливими в цьому плані. І я думаю, що до 1 вересня, ну, максимально все встигнемо. Да. І більше того, ми ж маємо ще мати акти, підписані відповідними фахівцями, це обов'язково.
Да, звичайно. Якісь проблемні, може, питання були по області, по школам, і вони були позитивно вирішені, якщо є такі приклади.
Ну, я хочу сказати вам, ну, проблемні питання. По-перше, я хочу сказати, що в нас дуже важливим таким пріоритетом в роботі і проблемою на сьогодні є це оптимізація мережі загальноосвітніх навчальних закладів. Як я вже сказала, що значить, цього року вже закрито 7 закладів,
Це в процесі цієї оптимізації 7 шкіл вже закрито.
7 шкіл вже закрито.
Угу.
Це один заклад, значить, в Лебединському районі, два заклади в Охтирському районі, один заклад у Роменському, один у Шосткінському, два заклади у місті Ромни. От, і 10 закладів реорганізовано з пониженням ступеня.
Як це?
Ну, якщо школа, наприклад, була першого-третього ступенів, то вона може бути або першого, другого, або першого ступеня, а може реорганізуватися в навчально-виховний комплекс.
Угу.
Школа там першого, другого ступеня, там дошкільний навчальний заклад, чи першого ступеня дошкільний навчальний заклад. Тобто, але я хочу сказати, що цьогоріч міністерством, значить, рекомендовано, верніше, міністерство окреслено, що ті навчальні заклади, які будуть мати в контингенті менше 25 учнів, вони не будуть фінансуватися за рахунок освітньої субвенції. Це є серйозною проблемою для нас, для освітян. А таких закладів у нас нараховується 59. І тому 23 заклади попередньо, значить, за планом оптимізації мережі, ну, вони подавалися, значить, на закриття. Із них закрито на сьогодні лише 7. Все інше, от ми вчора обговорили ці детальне питання, значить, беруться на утримання або сільської ради, тієї сільської ради, де розташований навчальний заклад, або будуть фінансуватися за рахунок коштів районного бюджету. При цьому у нас є проблема фінансового незабезпеченості до кінця календарного року окремих районів. І тому я вчора акцентувала увагу на тому, що ми маємо шукати ці кошти, розумієте? Нема гарантії, що держава додавить фінанси, тому ми маємо над цим наполегливо попрацювати.
І я думаю, що є ще термін, час, і думаю, що це питання, в принципі, буде доопрацьовано. Крім того, я хочу сказати, що в цьому році ми працюємо в рамках такої всеукраїнської програми створення опорних шкіл. І ми провели конкурс на визначення кращої опорної школи на нашій Сумщині, в якому взяли участь 18 загальноосвітніх навчальних закладів. Із них ми визначили 3 переможці. Це Жовтнева, це в старому, значить, вся старість в попередній назві, а нині Миколаївська, значить, спеціалізована школа 1-3 ступені Білопільського району, вона посіла перше місце. Це Недригайлівська спеціалізована школа 1-3 ступенів Недригайлівського району. Це також вона отримала друге місце. І Славутська загальноосвітня школа 1-3 ступенів Березівської громади, яка сьогодні є єдиною. Я хочу сказати, що ми тут її підтримали в цьому плані, Березівську громаду. І також отримала заохочувальний приз Боромлянська загальноосвітня школа 1-3 ступенів Тростянецької райдержадміністрації. Але важливою умовою створення цих опорних шкіл є наявність в опорних школах філій. Тобто вони мають мати в собі філії, тобто ті навчальні заклади, з яких діти будуть довозитися до основного опорного навчального закладу. Чому створюється опорна школа? Опорна школа створюється для того, щоб ми мали можливість забезпечити буквально все. Зміцнити матеріально-технічну базу навчального закладу, зміцнити, значить, оновити, осучаснити навчально-методичне забезпечення. От. Ми мали можливість підвищити кваліфікацію тих кадрів, які будуть навчати дітей, значить, з 1 вересня. І хочу сказати, що взагалі осучаснити навчальний заклад по змісту освіти, І, безумовно, левова частка коштів, які передбачаються, значить, на фінансування ось цих опорних шкіл, там є це придбання обладнання для навчальних кабінетів. Я хочу сказати, що ми над цим теж наполегливо працюємо. І більше того, я маю завдячити, що Міністерство освіти і науки України в цьому році попрацювало плідно над тим, щоб спільно з Китайською Народною Республікою, що ось цьогоріч до 1 вересня планується, що кожна область отримає певну кількість комп'ютерів. І, зокрема, Сумщина, ми отримаємо 633, значить, одиниці комп'ютерної техніки, які ми розподіляємо в 42 навчальних заклади, значить, нашої області. І це приємно. Я хочу сказати, що це буде оновлення нашої такої, ну, інформаційно-комп'ютерної бази. І це хорошо.
Пані Олена, а скільки ось оптимальний варіант для Сумської області мати ось такі опорні школи? Чи визначена кількість?
Оптимальний варіант. Я хочу сказати, що, ну, по-перше, опорна школа має бути в кожному освітньому окрузі.
А ми працюємо над тим, щоб кожен район, ми вже, да, ми обговорили, да, у нас була співбесіда з кожним районом за участі, значить, яку проводив, значить, спільно я проводила і спільно із заступником голови обласної адміністрації Подопригою Миколою Анатолійовичем.
Це в кожному районі мається на увазі?
Ми з ним працювали, значить, і бесіда була з кожним районом нашої області, де ми визначали освітні округи, де ми визначали опорні школи в цих округах. І, безумовно, це ще проекти, це плани, але це питання обговорено із головами райдержадміністрації, з начальниками відділів управління освіти. І хочу сказати, ми над цим працюємо. От, і така опорна школа має бути, безумовно, в кожному окрузі. Тому що від того, ну, округи, опорна школа, як може бути освітній округ без опорної школи? Тому це все ці такі поняття взаємозалежні. От. І також в цих округах мають бути також, крім опорної школи, ще й школи філії. І розумієте, батьки цього не мають боятися. У нас якась така тенденція, що ну, закриваємо, там щось економимо. Ні. Ми сьогодні всі свої зусилля, весь свій інтелект, всі заходи ми направляємо на те, щоб ну, в районах створити умови, визначити ці школи, і щоб дійсно і налагодити автомобільне сполучення, і щоб забезпечити навчальні заклади шкільними автобусами, щоб ми мали можливість довозити дітей. Ну чому? Тому що ну, з часом буде зовнішнє незалежне оцінювання з іноземної мови. Ви розумієте, коли в селі, в сільській місцевості, в школі вчитель викладає не за фахом іноземну мову, а 2, 3, 4 предмети, то яка там буде якість, розумієте? А ми маємо, ну, прагнути якісної освіти нашим дітям.
Ну, ось ми маємо вже позитивний приклад, так? Ви сказали, опорні школи вже чи віддають дітей батьки туди?
Я хочу сказати, що ми над цим працюємо. Я рада, що вже в Недригайлівському районі, це Недригайлів, і створили три філії вже. Вже ми маємо три філії. Зараз проводиться робота по створенню філій у Березькій територіальній громаді і у Білопіллі, Білопільському районі, зокрема при Миколаївській спеціалізованій школі першої-третьої ступені. Бо це дуже важлива умова для фінансування, і вони мають цю умову виконати. І хочу сказати, що крім того, ми хочу сказати, що за німецьким проєктом спільно з Міністерством освіти, з Міністерством фінансів також влада розглядала, значить, наші навчальні заклади, і в цьому от проєкті, значить, який був рекомендований там, значить, школи, знову ж таки, опорні школи, по створенню опорних шкіл, 100 опорних шкіл, то у нас в цьому конкурсі, значить, лідером є, верніше, єдиним лідером нашої області взагалі визначена Чернеччинська спеціалізована школа першої-третьої ступенів, це Сумського району. І я хочу сказати, що і тут ми будемо теж працювати над тим, щоб все зміцнити, матеріальну базу повністю оновити, і щоб діти мали можливість отримати відповідну освіту відповідного рівня.
Давайте поговоримо ще про підготовку до школи, чи обов'язково дитину треба готувати і взагалі якось визначити, чи готова вона, чи не готова. Ось пані Ольга, якщо.
Ну, дітей до школи, звичайно, потрібно готувати, і першу скрипку в цьому повинен мати, на мою думку, навчальний заклад, який набирає перший клас, тому що ми відповідаємо за цих діток. У нас вже 2 роки дуже хороша така традиція склалася і хороший результат. Ми з 1 вересня презентуємо, що набираємо діток, і якраз в клубі вихідного дня для цих діток разом із їх батьками проводимо і хореографію, і гімнастику, і додатково займаємося з ними і англійською мовою, і вчителя. Діти на протязі року підходять в цю групу майбутніх першокласників, і з задоволенням займаються, вони один одного вже знають. І на 1 вересня в нас немає проблем. Діти адаптовані повністю до навчального процесу. Один одного знають, знають вчителя, знають уже школу, знають дітей, які в інших класах займаються. Тому отакий досвід, звичайно, як є можливість у педагогічних колективах.
Це тільки, вибачте, перебиваюсь, третьої школи тільки такий досвід мають, чи всі школи?
Ні, кожна школа дивиться, як може вона підготувати додатково діток для...
Тобто підготовчі курси є при кожній школі?
Да, при кожній школі стараються адаптувати діток до першого класу. І, звичайно, в дитсадках скрізь готують діточок до першого класу. Ну, ми подивилися, що це оптимальний варіант, коли діти знають школу, знають вчителя, спілкуються батьки, все, тому адаптація проходить дуже швидко.
Чи є головною мовою, що дитина має прийти і вміти читати, писати, чи ні?
Ні, немає. Немає. Звичайно, батьки стараються навчити читати, писати все. І ми, коли готуємо діток у нашому клубі вихідного дня, вчитель початкових класів, вона не учить їх писати, вона розвиває їм логічне мислення, вона знайомить із правилою поведінки, все в ігровій формі. Тобто діти навіть не помічають, що вони навчаються. Вони просто граються, вони просто живуть, і їм приємно, і тоді вони йдуть із задоволенням у перший клас.
Існує така думка, що переводити з однієї школи до іншої, ну, якби не радили б. Ось ви як фахівці скажіть, якщо дитина має якісь здібності, так, її краще перевести б до профільного класу, втім батьки, ось якась така стереотипність думка є, що переводити це погано. Ну, ось, може, якісь поради дасте. Чи треба переводити дитину, не боятися, чи залишається
Ну, я думаю, що боятися цього абсолютно не потрібно. Тут дивиться доцільність переводу даного, чи піде це на користь дитині, для чого переводить дитину. Ну, будемо говорити так, якщо конфліктна ситуація не можуть вирішити, звичайно, краще перевести із школи в школу і вирішити таким чином конфлікт, якщо вже зайшло надто далеко. Але це випадки поодинокі. Взагалі, да.
індивідуально?
Взагалі потрібно дітей Вчити жити і вирішувати ці конфлікти. І в нас є служби спеціальні, які над цим працюють. Звичайно, з 8 класу, як казала Олена Івановна, йде профільність навчання. І коли батьки визначаються, вже бачать до 8 класу ж дитина, які нахили, чи математичні, чи гуманітарний нахил має. І коли вже вони більш-менш визначаються, куди дитина має поступати, то тут також можна зробити перехід і перевести спеціалізовані класи. Вони не всіх є, де хіміко-біологічний, де математичний. Тобто батьки визначають, можна переводити. Цього боятись не потрібно. В житті людина закінчує 9 класів, хтось іде після 9 класу, змінює колектив. Після 11 класу діти закінчують школу, вони також змінюють колектив. Закінчують інститут, також змінюють колектив, починають роботу. Тому діти повинні навчатися, адаптуватися в будь-якому колективі. Але це треба робити виважено, щоб було на користь дитині.
Дякую нашим гостям за нашу сьогоднішню розмову. Цікаво. На цьому поки все. Залишайтеся на телеканалі ЮА Суми. Далі будемо говорити про як краще проходити медичний огляд та про психологічне налаштування, кому воно більше потрібно – дитині чи батькам.